За кілька днів до свята полички магазинів наповнюються найрізноманітнішими пасками. Та все ж кожна господиня намагається власноруч спекти свою. Традиції та звичаї її виготовлення схожі, але в кожному регіоні є щось своє, особливе, притаманне лише цій місцевості, таке, що зберігається та передається віками. На Гуцульщині є звичай – під час випікання пасок сторонніх у домі не повинно бути. Попри це, пані Василина радо погодилася поділитися секретами приготування гуцульської паски.
Коло паски треба й попрацювати, аби вона душу вложити. Мука для мішіння паски, для замісу має бути тепленька, обов'язково. І скорше буде паска підходити, і буде ліпше взагалі буде.
Пропорції в кожної господині свої, та складові зазвичай однакові. Молоко, дріжджі, борошно, цукор, а ще масло та яйця. Яєць пані Василина не шкодує. Каже, чим більше жовтків, тим смачнішою вийде головна окраса Великодня. Комусь до смаку родзинки, інші додають цукати. Попри наявність усіх благ цивілізації, хазяйка переконана, найкращою буде паска, спечена у печі.
Ну і перед тим, як ставиться в піч, треба Бога попросити, аби Бог поміг, аби паска файна вийшла. Треба перехрестити паски і себе.
Насамкінець господиня дбає про прикраси. Зі смужечок тіста сплітає хрестики, великі та маленькі. Форми з тістом відправляються у піч, і помешканням шириться неповторний аромат. Великодньої ночі родина вирушає до церкви. Тут кожен із дбайливо зібраним та прикрашеним кошиком. Особливо радіють святу діти.
Трапезу.
Ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Місцева малеча виховується у повазі до віри, знають і про значення свята, і про його зміст, але передусім це для них нагода порозважатися та поласувати смакотою.
Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого.